Атака на Валдай та думки Трампа. Що значить звинувачення України в ударі по резиденції Путіна? З вечора понеділка, коли Москва звинуватила Київ в атаці дронів по президентській резиденції в Новгородській області, докази цього досі і не були представлені. Російські пропагандисти активно закликають до посилення переговорної позиції Кремля і посилення військових дій.
Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
В останні місяці переговори про закінчення війни в Україні усе більше і більше нагадували фільм «День бабака». У ньому герой змушений раз за разом переживати один і той день свого життя. Росію, Україну і Штати ніби затягнуло в своєрідний колообіг, за одними переговорами і дзвінками слідували інші. Трамп був роздратований то Путіним, то Зеленським, а прогресу все не було. При цьому було видно, і для Москви, і для Києва чи не ключовою метою цього процесу були симпатії Трампа. Обидві сторони намагалися вести переговори таким чином, щоб у разі їх зриву провину за невдачу Білий дім поклав саме на супротивника. З ухильних коментарів російських чиновників видно, що Кремлю не дуже сподобалася навіть перша версія плану спецпредставника Трампа Уіткофа, яку деякі ЗМІ називали списком бажань Путіна. Новий документ, підготований за участю європейських лідерів, судячи з усього, влаштовує Москву ще набагато менше. З виступів Путіна очевидно, що найбільше Росія зараз розраховує на обвал фронту, але ситуація на полі бою, хоча і важка для України, усе ж таки складається для Росії не так добре, як у доповідях Російського міністерства оборони. Щоб відмовитися від переговорів на нинішніх умовах Трампа, не викликавши при цьому його гнів, Росії був потрібен серйозний привід, і він знайшовся. У Москві, розраховуючи на емоційну реакцію Трампа, не забули нагадати про гучне різдвяне звернення Зеленського, в якому той вимовив слова «щоб він сконав», прямо не називаючи Путіна за іменем. Судячи з усього, як мінімум частково розрахунок виправдався. У своїх перших публічних коментарях Трамп заявив, що був злий, дізнавшись про те, що сталося від російського президента, хоча й мав сумніви щодо правдивості заяви Путіна. Саме під таким кутом про цей ніби інцидент, докази так і не були представлені, повідомляли і три російські держканали у вівторок вранці. Наприклад, на першому говорили, що напад був спрямований не тільки проти Путіна, але й проти Трампа, який докладає зусиль для досягнення миру. На телеканалі «Росія» розписували, що ця атака уже викликала гнів Трампа і наводили його слова з прес-конференції З прем'єром Ізраїлю Нетаньяху. Зет-блогери явно хочуть використати непідтверджену інформацію про атаку на резиденцію Путіна як привід для посилення військових дій. Штати, без сумніву, мають достатні можливості у сфері розвідки, щоб підтвердити або спростувати аргументи Москви. Головне тут питання у тому, що робитиме Дональд Трамп. Чи захоче він розбиратися в тому, що сталося, і вислухати аргументи України, яка назвала заяви Росії брехнею? Чи вимагатимуть Штати доказів від Москви? З огляду на передбачуваність і мінливість Трампа, відповісти на це питання може лише він сам.